Nukum Kalank. Yam Sabrita. Mm-hmm.
Shirsha Gibaru. Oh, Apollo Chaba, Flamon Shush, Ulak Yemful. Brugi Payun. <laughs> Hmm. Huh. Hmm. Huh. Yaba Olagwe.
Привіт-привіт! З вами Kvitneva, і ми повертаємося до нашої династії з такою досить довгою перервою, але все-таки повертаємося. Хоч і святкувати осінні свята в цій сім'ї, в цій родині, в цій династії ми будемо значно пізніше, ніж потрібно було. І, як ви можете бачити, ми зараз в гостях в Ліліт та Люція. Сьогодні трішки граємо в них, як ви можете знати, пам'ятати, вони нещодавно переїхали, це їхня нова квартира, трішки Люцій її прикрасив, можете бачити, до свята осені.
Zambis Muchi Pichi? Benju?
Не знаю, чому там ліхтарик на підлозі стоїть, напевне, так потрібно. І наші близнюки чекають на прихід Раїси та Райана. Он, власне, <laughs> Раїса вже прийшла так швидко. Я не знаю, чому Ліліт вирішила з'їсти щось незрозуміле тут мені. У нас якби грандіозна вечеря сьогодні, але вже як є. Так, і я собі зразу додам Раїсу в групу, і якби мав би прийти ще Райан, а Райан чомусь не йде. Це трішки дивно. Але нічого, ми зараз це зробимо. Так, ну окей, нехай це зробить Люцій, хай накриє, ні, не повсякденний, іде святковою, так само жовто, як ми все і зробили. Так, і скоро прийде Райан. Райан спить. А ось чому він не прийшов, ну, нічого страшного. Райан скоро прийде. Наших близнюків, як я й говорила, є кицька, але вона дуже вредна. Вона тут дере всі меблі, я просто в шоці. Але вже яка є. Тим часом до нас приєднався Райан, і я думаю, ми можемо розпочинати нашу грандіозну вечерю.
Way.
Хоч ще не зовсім вечеря. Я не знаю, як це буде їсти Райан, можливо, зробить вигляд, що їсть. Можливо, йому буде норм, але побачимо. Наскільки я пам'ятаю, він у нас ще й вегетаріанець.
Bonnie Dawi. Rubara.
А, він просто не бере порцію. Окей, чомусь Раїса пішла на інший зовсім стіл. Так, я думаю, наші близнюки схочуть подякувати Раїсі за допомогу, за все загалом, що вона для них зробила. І, напевне, треба і з Райаном трішки поспілкуватися. Нехай Люцій подякує Раїсі, а Ліліт подякує Райану. У неї, до речі, в
Dishal?
Oh, Zaponar.
Ліліт є бажання дивитися разом з Райаном на зірки.
Blah.
Цікаво, цікаво. Так, здається, наш кошак випрошує в нас поїсти когось з наших персонажів. Ай-яй-яй, давайте ми скажемо, що так не можна.
Yabanu.
<laughs> Незнайомі.
Waba.
Давай дружньо привітайся з кицькою.
Lumba Clunkus.
Дуже смішно. Так, а цей нас сварить за те, що вона меблі царапала.
Maza.
Чомусь Раїса вирішила не доїсти те, що взяла.
Kripa. Chow.
Але нічого. Так, а що сталося? І чомусь він не сказав слова вдячності для Раїси. Давайте спробуємо ще. А ти Райану сказала. І куди ж ти пішла? Ти десь до Райана пішла, а Райан чомусь в твоїй кімнаті? Дуже цікаво, що Райан робить в твоїй кімнаті. Але видно вам нормально. До речі, в мене цього разу немає гномів в цій сім'ї. Тим часом, як в Лу і в Рейчел, там гноми були. Взагалі, напевно, кому б гноми точно були б потрібні, це Райану та Раїсі. У них проблеми з грошима. Не те, що в цих. 70 тисяч, блін. Всі чомусь пішли в комнату до Ліліт. А що робить Люцій? Що ж робить Люцій? Люцій стоїть над тарілками. Ну, давай ти тоді тим часом підеш поприбираєш. Я думаю, нашу індичку можна буде сховати в холодильник вже. Ой, я чомусь взяла, щоб це робила Ліліт. Ну, буває. Ой, нас котик наробив, треба швиденько почистити, у нас гості взагалі-то. Відповідальність підняв. І рівень фітнесу, щоб я фітнес підіймала, коли лоток чищу. Що ви хочете сказати? Ви всі тут тусуєтеся, говорите, та ну давай тоді більше з сестрою ще поспілкуйся, чому б ні? Дізнайся її краще, може запитайся, чим зараз вона займається. Комплімент, скажи, вона у нас просто шикарно виглядає, тому можна і комплімент сказати. І душевно поговоріть. Так, і ти теж скажи слова вдячності Райану. Якось так мало дій. Може, ще там щось йому показати. Йому, я бачу, взагалі нормально. Він сидить взагалі в лівій кімнаті. Ця пішла сюди за ноутом грати. Мені здається, що без мене тут Ліліт і Люцій просто переплутали свої кімнати. Трішки скучає Раїса, як на мене. Так, ну іди поговори ще з сестрою. Може, про свято врожаю, чому б ні. Я не розумію, чому вона сіла собі окремо тут, не знаю. До речі, в мене була ідея розпочати кар'єру для нашої Ліліт в сфері блогерства. Знайду, де це? Так, знайти роботу, щоб наша Ліліт була блогеркою. Не ігровим стрімером, а саме Sims-інфлюенсером. Так, і нехай вона буде пізно ним. Так, другий рівень в підприємництві, другий рівень в харизмі і якесь там завдання нам ще дали. Доповнити біографію в мережі діловим портретом. Як це робити? Тут можливо? Ні. Теж сумніваюся. Старша школа. Готувати до екзамену, перевірити оцінки, подивитись. Прикольно. Кинути навчання в школі, я навіть не знала, що таке є. Так, що ви всі вже тут тусуєтеся? А давайте подивимося, можливо, це в тренді, можливо, ні. Можливо, мені треба рівень підприємництва підвищити. Давайте хай на кролика поки відкриє, вона не може нічого зробити. Давайте додамо друзів, там, а що робити? Хоч друзів додамо, Люція давай додай. Так, я не думаю, що тут зараз в мене буде Рейчел, але от Раїса теж буде. І давайте відмітимо персонажа, відмітимо сестру, що вона така класна, приїхала сьогодні до нас. А можна їх обох відмітити? Не можна. Ось так зробимо. Ура! Ми вже зробили якусь відмітку. Давайте ще подивимося, що там в Люція. Кролик цей. І йому теж можна додати друзів, до речі. Раїсу і Райана. Кого не знають, я в шоці. І теж відміть сестру, що вона така класна приїхала. Так, а що ж потрібно? Завантажте діловий портрет, зробивши фотографію за допомогою камери телефона і натиснувши на неї в багажі. О, як це працює, це цікаво. Давайте спробуємо.
Значить, зробимо селфі. Селфі – це діловий портрет, щоб ви розуміли. Угу. <laughs> Діловий портрет, блін, я не можу. Давайте щось посерйозніше. Ось це мені подобається, вона прям класна. Ось так, на однотонній стіні. Чому ти... А, не можна так. Блін. Ну так вона яка обрізана, не дуже гарно. Давайте хай тоді ось так буде. Зараз ми завантажимо діловий портрет їй. Так, дивимося те, що <laughs> нормальній хоча б якості. І так, завантажити діловий портрет. Прикольно. О, ми отримали це аж 10 мільйонів. Клас. Не те, щоб в них сильно грошей не вистачало, але все рівно я чекала, що трішки більше буде. Так. Думала, хоча б всі блогери нормально заробляють. Можна залишити якусь реакцію на те, що Люцій теж запостив. Пост? О, тут вже дві відміточки є, прикольно. Але підписників так і немає. У мене якась проблема з цим кроликом підлітків, принаймні в 100 дітях. Там дуже важко якось підлітків набираються підписники, хоча у молодих персонажів там все з цим нормально. Не дивлячись на те, що молоді персонажі можуть менше якихось постів робити. Так, ти вирішив, бачу, телевізор подивитися. Таке класне в нас свято. Хоча вже, в принципі, досить пізно. І, напевне, наші Райан з Раїсою будуть вже вирулювати. Райану то геть не пізно, Райану все то нормально. А от я думаю, Раїсі пізно, плюс їй завтра на роботу, на заняття, тому варто, напевне, згортатися. Я думаю, вони подякують за те, як вони тут всі потусили, і будуть вирулювати. Райан з Раїсою вже вдома, і я хочу, щоб вони трішки теж повиконували завдання цього свята, і ще разом розповім вам, що я таки вирішила посадити дерево з кровавими плодами для Райана. Ми його, можна сказати, сховали під кроною іншого великого дерева, тому, напевно, буде все нормально. А ще я собі так подумала, що Райан зараз хоче трішки передивитися осінні прикраси, і ті, що у них поскладені, можливо, щось віддати, продати. Ну і таким чином вони зможуть трішки підзаробити. В свою чергу, Раїса, ти мала б сказати слова вдячності для Райана теж, тому що він тобі тільки що сказав. Так, і ти теж іди йому подякуй.
Aspa Shinoi. Oh, Zaponarf.
Ще для Раїси потрібно перевіряти домашні завдання з папки викладача, а я не бачу папки викладача, бляха.
Cool. Baby Kankuya.
Чомусь, коли я переключаюся між сім'ями, воно все пропадає. Мені прийшлося придбати заново цю папку викладача, і щоб ви розуміли, вона 157 мільйонів коштує. Йолки-палки, Раїса, ти не маєш стільки грошей, щоб просирати свою папку з завданнями. Райан, ти чомусь так і не хочеш іти шукати ці прикраси. Ага, ясно. Давай, тепер тебе має бути доступ до цих коробок. До речі, цей лайфхак з таким безмежним, <laughs> безкоштовним, не знаю, заробітком, читерним, звичайно, з цією коробкою мені підказала підписниця Пташка InGame. Дякую за таку пораду. <laughs> Трішки буде мати моя сімейка Заробіток. Так, іде Райан ще раз, я не буду цим зловживати, звичайно. Просто трішки розберемо, можна сказати, старий мотлох, і Райан його там продасть на OLX. Він навіть гнома отримав, тому давайте, напевно, ми його заспокоїмо, можливо, він ще щось хороше нам зробить. Надіюсь. Ні. Іди вибачся. Я оце зрозуміла. Боже, хоч би його не...
Badish. Oh, Neeb.
Ні!
Neeb.
Боже, він же ж не вмре. Він не вмер. Фух. Все, ну тебе, гном, я тебе продаю, ти поганий гном. 197 мільйонів. Так, ми окупили нашу ту штучку. Круто. Продала я ще решту всього, що там витягав Райан, і ми отримали ще плюс 207 мільйонів. Це небагато, але я й багато не хотіла, тому що це було б сильно читерно. Що ж, я думаю, що мої персонажі зараз підуть трішки відпочивати. Хотіла я вже йти з цієї сімейки, а потім зрозуміла, що Райан може знову продати права на пісню, і давайте продамо права на пісню. Давайте поклик місяця, напевне, це присвячено, можна сказати, нашій сестрі. Давайте так і зробимо цю права на цю пісню продамо. Все-таки це наш заробіток, тому хай йде продає. Нарешті, нарешті він зміг продати права на ще одну пісню. Так, і зразу отримав ще 200. Це досить непогано. Так, за цим доглядати нам не потрібно. Як я розумію, Раїса вже закінчила цю штуку, та і їй вже краще всього йти відпочивати, тому що завтра вона на роботу. Тим часом, як справа нашого Райана, щось там в нього в кролику є. А, ну, йому купа всяких значків наставили на те, що він відмітив Ліліт, а це його Раїса відмітила. Чому б, власне, ні? Ще може теж когось відмітити. Не знаю, наприклад, давайте ще Люція і теж веселе якесь повідомлення залишимо. Я надіюсь, в них будуть хоч якось підписники там рости. Ще, що я думала, так як наш Райан, поки він живе тут, ну, по ньому поки сильно не скажеш, що там він старіє, не старіє, він, в принципі, може влаштуватися на роботу. І так як він у нас крутий музикант, то чому б йому не влаштуватися на роботу в музичну сферу? Все-таки краще, поки є можливість підзбирати, підзаробити грошей, а вже потім собі жити тихенько і спокійно, як би він собі міг. Так, виконавець, і він зразу, зразу буде квазіпопулярність, зразу буде крутим, коротше. Не з самих низів починає, і це круто. Так, і що для нього потрібно? А нічого для нього не потрібно, тому що в нього все вже на максимальному рівні, і йому взагалі круто. Йому тільки ходити на роботу і отримувати підвищення. Що ж, на цьому ми з Райаном та Раїсою будемо закінчувати. Повернемося до них ще пізніше, в наступній серії вже, скоріш за все. А тим часом перейдемо до Лу та Рейчел. От і прибули ми до Лу та Рейчел. <laughs> Вибіг наш кусака, бігає по подвір'ю, і в них вже світає, вони будуть приступати до нового дня. Сьогодні в нас взагалі-то в грі Гелловін. В цій династії я ще його не святкувала, і Я не думала, що все так затягнеться і відкладеться, і Гелловін в династії я святкуватиму в грудні. Але вже як вийшло, постараємося наздогнати зимові свята. Так, прокинулася наша Рейчел. А йди сходи в туалет, я бачу, ти хочеш їсти зразу торт, але зачекай трішки їсти торт. Потрібно ще псу насипати миску з їжею, і тоді підеш вже їсти сама. Що новенького в нас тут? Я нарешті їм придбала ось цю водяну штуку. У них тепер є вода нормальна. Ще ми поставили на подвір'ї їм ось таку імпровізовану ванну, це щоб купати їхнього пса. Пес, я так розумію, ти напісяв і сам цьому вивалюєшся зараз. Триндець. Більше, в принципі, в нас нічого тут такого новенького немає. Крім того, що ми трішки підзаробили грошей на гномах за свята врожаю і отримали, ну, зовсім трішки насіння, там овочів, фруктів, це лимони, груші та зелений горошок. Але це вже щось, це додатковий заробіток і продукти теж. Так, давайте тоді повішаємо прикраси. А я не знаю, як вони додумалися святкувати тут Гелловін. Перевертні додумалися святкувати Гелловін, але от їм, напевно, так захотілося, тому чому б ні. Лу, я бачу, теж вже голодний і, в принципі, може теж прокидатися, чому довго спати, і піде теж поїсть. Так, я так зрозуміла, наша м'ясоїдка їсть звичайну їжу. Ну, нічого, нічого. Так, і ти поки займешся садом, по-перше, продай весь врожай, що тут є. Потрібно буде ще бджілками зайнятися, але бджілками, напевно, займеться Лу після того, як поїсть. Яка вона злюка ходить. Добре, що сьогодні ще не повний місяць, хоча вже дуже близько до нього. І, звичайно, дамо ще нашій Рейчел завдання висадити два фруктових дерева, які в нас є. Чому б їх не висадити і не отримувати ще додатковий дохід та продукти з них. Так, підеш, посадиш тут і ось тут дерево. І нам би ще десь зелений горошок посадити. Напевно, ми якраз одну штучку зеленого горошку посадимо ось тут. Все решта, що в нас лишиться, ми не будемо продавати, а поки закинемо нам в холодильник як додаткові продукти. У них не так багато грошей, щоб ще замовляти продукти. Ой, Лу вирішив посуд помити. Моя ти бусінка. Когось безсовісно жруть бджоли весь час. Так, у нас ще відкрито голосування, обов'язково треба проголосувати, тому що я завжди за це забуваю і завжди вибирають якусь фігню непотрібну. Тому Лу піде зараз голосувати. Я надіюсь, в тебе є якісь голоса. Тож, 148, клас. О, давайте візьмемо самозабезпечення, поки те, що нам більше всього підійде. Так, зразу 15, супер, точно тепер його виберуть, все буде прекрасно. І Лу, можеш ти займатися бджілками. Ну, віск збере вже сама Рейчел, тому що вона в нас свічки робить. Так, Рейчел, потрібно ще полити всі наші рослини. Щось наш Лу по факту тільки й зробив, що подоглядав бджілки. Пес просто валяється. Думаю, буде не зайвим його лишній раз скупати. А ще я хотіла перевірити, ні, ще не можу підобрювати вона рослини, йди поки досліджуй свої рослинки, щоб підійняти рівень садівництва. А ось це все ми скинемо сюди. Що там, кусака йде копатися, чи він ігнорує? Іде, а то він вивалявся в калюжі, як завжди. Капець, який брудний пес у нас. А тут мухи завелися, йолки-палки. Тяжко їм живеться. Я таки подумала і вирішила теж цього кролика зробити для Рейчел та Лу. Але, ну, я нікого особливо так не буду додавати, напевне, Рейчел, крім місцевих вовкулак, щоб ніхто, типу, не знав, що вона, де вона. <laughs> Але, в принципі, коли вона вже має якусь соцмережу, хтось та її коли-небудь та знайде. Так, але поки додаємо тільки вовкулак. Наша Рейчел знає стільки народу, на відміну від Лу. А хто тут в нас ванні процедури приймає? <laughs> Гляньте, які вони прикольні. Це такий вухатий собака. Щось там для Лу в кролик прийшло. А, угу. Рейчел щось там. Окей. А йди відміть Рорі і дружелюбне якесь повідомлення зроби. Хоч сьогодні Гелловін, наші Лу з Рейчел не дуже то будуть його святкувати. Можливо, хтось до них та й прийде в костюмах, але це не точно. Але вони все рівно перекрасили свій будинок. Просто тут така глушина, ви самі розумієте, хто тут де прийде, он сусіди максимум, ще одні вовкулаки. Та й все, тут не сильно хтось ходить, крім вовкулак. А, ну, напевне, для них Гелловін – це просто день, коли вони можуть бути більше собою. Так, наша Рейчел підійняла собі рівень садівництва і тепер може піддобрювати рослинки. Не дарма ми назбирали стільки собачих какульок, чому б нам не піддобрювати наші рослини? Що у нас тут ще? Якийсь шпинат. Ось це зараз росте. Давайте, о, точно, троянди, обов'язково треба троянди піддобрювати. Вони і так дорогі, вони росли краще. Так, буде не зайвим зібрати віск і, напевне, піти зробити ще одну свічку на продаж. Ага, нам якраз віск і потрібен для цього. Так, чудово, йдемо робити свічку, поки вона тільки макані вміє робити, але їх, ну, не сильно. Одну якраз, коли я тільки перейшла в цю сім'ю вночі, хтось захотів купити, то Рейчел відправила, але там всього лише якихось 75 мільйонів. Але це все рівно краще, ніж нічого, враховуючи те, що вона нічого не витрачає на інгредієнти. <laughs> Наш пес просто кругом ходить і валяється. Він чомусь не сильно хоче спати в нашій будці, хоча ми йому таку шикарну буду поставили. Будиночок такий для песика, а він не хоче там спати нормально. А нам прийшла пошта. Цікаво, цікаво. Іди, Лу, будь ласка, подивися, що нам прийшло. Шматочки в'яленого м'яса та якісь штучки. Ну, утилізуємо. Так, шматочки в'яленого м'яса, це круто, це скоріше для Рейчел прийшло. Або це, можливо, хтось з стаї нашого Лу прислав. До речі, варто подивитися, а в нього поки все добре, <laughs> ніяких попереджень немає, а то ми трішки давненько там були, і сьогодні теж навряд чи туди підемо. Я думаю, тим часом буде непогано відправити Лу трішки порибалити, трішки, щоб ми заробили грошей. Так, іди, Лу, відправляйся на рибну ловлю, рибку ловити. Так, щось знову в додатку в кролику, там стільки сповіщень, але я ніколи не, коли заходжу, я не завжди розумію, що там нового сталося. Угу. Це те, що він до Рорі писав, і, до речі, нам пропонує додати Анну, але ми її додавати не будемо. Ну і, звичайно, я в друзі не додала ні Райана, ні Раїсу. Так, давайте виставимо цю свічку на продавіто. Пес, що сталося? Давайте дізнаємось його краще і підемо трішки з ним поспілкуємось, порозчесуємо нашого пса, наприклад.
Yashona and a herb.
Гляньте, які вони хороші. Так, ось я знайшла тут наші вожаки стаї, в яку хоче вступити Рейчел. І давайте трішки поспілкуємося з ними. Он, там, не знаю, досвідом перевертнів обміняємось. Вона вже з ними в досить хороших відносинах, але все рівно ще не сильно. До себе вони її ще досі не беруть, і там, як я зрозуміла, треба прям якихось купа завдань виконати. І я поки взагалі не розумію, як це правильно зробити. Подарунок, то вона вже вступила, а ні. Просити вступити. Вона ще не вступила. Я зовсім не проти прийняти, але вам спочатку потрібно поговорити з Крістофером. Так, Крістофер починає там щось носом крутити. А дати подарунок, вступити в стаю, тобто випробування битися, продемонструвати... О, давайте продемонструємо те, як ми шукаємо клади. Ну, нам ж треба якось підтримувати нашу зграю і щось в неї приносити. Я думаю, це сподобається Крістоферу. Лу якусь книжку зловив. Ну що, Крістофер, тобі це сподобалось? Скажи, що я супер і ти береш нас до себе в зграю. Що, ти не хочеш чи що? Так, можливо, це ще щось потрібно зробити? Так, вступити. Тобто, ага, виконала це. Немає потрібних предметів. Битися з Крістофером ще можна. <laughs> Давайте спробуємо, але я думаю, він нас відшмагає. Яка вовчиця в нас? Ой-ой-ой. Капець. Вона ще старається якось. Але вона, скоріше за все, програє, тому що в неї немає необхідних вмінь. Та і фітнес в неї слабенький.
Overall, Renji.
Та, вона зате підвищила свої вміння, вона тепер перевертень дворняжка. І в неї хороший бій вийшов. І що тепер? І що? Вони беруть до себе чи ні? Ні, вони таки не взяли до себе. Ото дарма стільки часу витратила. Там, походу, потрібно всі випробування пройти чи що, я геть не розумію, що там і як варто зробити, як це правильно відбувається. Тим часом наш кусака прийшов до Лу, який тут рибалить, і моститься в туалет біля нього. Дуже смішно. Так, давайте продамо рибку, яку зловив Лу, і цю книжку теж продамо. 143 мільйона, ну, непогано, непогано. А є в нашого Лу якась робота? Ні, немає ніякої роботи, але нічого. Так, до тебе прийшов твій пес, і він хоче в туалет взагалі-то. Іди, скажи йому, що можна сходити в туалет. Цікаво, можна зробити пост про те, що він зловив рибку? Не можна. А можливо, можна зробити пост про те, що вона з кимсь побилася? Не можна. Та, я не покину спроби розібратися краще в цьому кролику і тестити, що туди можна закидати, що не можна. Пес, ти в туалет сходив? Так, іди прибери за псом, тим більше нам потрібно підобрювати рослини. Капець, він собі тут вільно ходить кругом, я в шоці з пса. Передамо какульку для Рейчел. Лу, з собачкою поспілкувався, можеш далі продовжувати ловити рибу. Ой, а до нас хтось прийшов. Клас. Походу, зараз буде цукерка чи гадость. Не знаю. Так, давайте дамо цукерки. Хто це прийшла для нас? Якась Поліна. Якась Поліна прийшла, я так розумію, це підліток. <laughs> Вона така прикольна відьмочка. Давайте обов'язково дамо їй цукерки. Чому б ні?
Самі по собі Лу та Рейчел, звичайно, не сильно святкують, ну, не те, щоб святкували Гелловін, але вони завжди раді дітлахам, які до них приходять і будуть роздавати цукерки. Тобі потрібно в душ, як я бачу. Ми вже трішки підзбираємо гроші, і я думаю, з чого я почну модернізацію цього маленького будиночку. В принципі, було б непогано змінити плиту на кухні, наприклад. Кухонний стіл теж, ось цей обідній теж варто було б змінити. <laughs> Джавеліна нам телефонує. Це крісло дуже жахливе, тут стоїть, ще й подерте все. Ой, не буду заміняти, я його краще потім просто продам. У них жахливий гардероб, власне, його особливо ніякого немає, тут все теж подерте, у них тупо все подерте, як я розумію. Тому було б непогано замінити якісь речі в будинку, оновити, і, напевне, потрішки буду я це робити. Плюс вони вже так підзбирують непогано грошей. У нас ще прийшла якась фея, давайте теж дамо цукерки, чому б ні. Блін, круто, у мене не завжди спрацьовує ця штука, що діти-підлітки приходять за цукерками, і мене дуже тішить, що цього разу це спрацювало нормально. Ти вирішила не давати їй цукерки чи що? Чи вона не захотіла твоїх цукерок? Так, ми можемо ще мед продати. Давай, Рейчел, ти це зробиш. І ми маємо ще одну какульку, <laughs> яку нам Лу передав. Треба де ще підобрати наші рослини. Ну що ти там, Лу, ще щось зловив, не зловив? Та, ще одна рибка і ще якусь штучку зловив. Якийсь уламок горшечка місячних чаклунів, прикольно. Можливо, буде сенс його дослідити. Так, я ще не дивилася, що ми можемо підійняти для нашої Рейчел. Вона ж тут отримала новий рівень перевертня. Так, і що тут в тебе є? Так, місяць краще впливає, так, це не цікаво. Оце, можливо, природне зцілення я б їй взяла. Вовче прокляття, думаю, ні. Природне зцілення і, напевне, б взяла місячне благословіння. Так, і що тут в неї є? Вона вже має вовчу дипломатію та майстерність перетворення вона має. А ще б я хотіла, щоб вона була, ні, не вовком-наставником, а ось це місячне просвітлення, щоб вона вміла читати всі ці штучки. Тому, напевне, о, у нас ще малий якийсь прийшов, давайте ще йому цукерок дамо. Капець, вона злюка. І ще відправимо її читати, наприклад, перший місяць Пітера Гавкера. <laughs> Гавкера. Ура, дали ще цукерку малому. Так, вона щось знову в кролику. А, просто повідомлення. А, нам Лу відправив повідомлення, ясно. Так, Лу, ти ще щось цікаве зловив? Ще якусь рибку, можливо? А ну. О, він якийсь скарб зловив. Що ти там зловив? Прикольно. Але ми її продамо зразу. Я не збираюся її садити. Так, вже вечоріє, я думаю, ось щось він там ще витягує. О, ще якийсь скарб зловив. І на цьому ти будеш закінчувати. Карту зловив. Та ну для чого мені та карта? Давай, Лу, будеш відправлятися вже додому. Так, давайте виберемо ось так, продамо карту і ці рибки. <laughs> Аж 94 мільйона. Ну, хоч так. А ось цю штучку не будемо продавати, спробуємо її якось досліджувати. Так, було б непогано взагалі-то вигуляти нашу собачку, але це вже буде пізніше. Ти вирішила поговорити з псом.
А й ти випусти його, хай він побігає. У нього є така риса характеру, що його можна випускати, він сам собі буде де хоче бігати. Або він вже сам звалив. Ця походка. Лу якраз прийшов. Так, в мене там щось якості підійнялося, грибочки, напевне, та. Нашого пса ми випустили.
Smishy Yafana.
Який він задоволений. Оу, ви чого? Які ви романтичні стали в мене. Так, а на цьому наша серія буде закінчуватися.
Bora.
Далі буде ще невеличка кат-сцена. Дякую вам за перегляд і скоро побачимось.
Oh, Kipubda? Kranau Sherpa? Sashibo. Esinoi Hargreave?
Ah, yeah.
Sinabe.